Мандрівник Рівненщини – це людина, яка вільно орієнтується в подіях середньовіччя, на які так багатий наш регіон, може відрізнити князів Любомирських від князів Острозьких, а також абсолютно впевнено почуває себе у поліських болотах, куди мандри цього разу і вирушають. Звісна річ, осінь не найкраща пора для подорожей Поліссям, але свої плюси в цьому є і досить немалі. Це відсутність гадюк, комарів і кліщів, без яких вологі місця півночі області важко собі уявити. На наш погляд, найглухішими місцями Рівненського Полісся є села Рокитнівського району, адже ця частина області межує зі знаменитими Пінськими болотами Білорусі. В часи Другої світової війни ці заповідні місця стали пасткою для загарбників. Туди ми і вирішили завітати. До речі, крім нашого Рокитного в Україні є ще 10 населених пунктів з такою ж назвою. З райцентру Рокитне, до якого дістатися досить просто, ми вирушили ще на північ і потрапили у село Глинне, неподалік якого розташувався чи не найбільш віддалений від цивілізації монастир нашої області, до того ж жіночий.
Наш монастир заснований у 97-му році. І, звичайно, коли потрапила в цей монастир відразу, то трошки було, ну, страшнувато, тому що, кажу, нічого тут не було, тут був глухий ліс, тільки на цьому місці, де ця хатинка, тут було, стояв вагончик. Церкви теж не було, було з церкви один зруб. Мала бути на цьому місці не церква, а просто маленька капличка. Але з Божою помочю, бачите, стали її трошки розширати, олтар додали, дзвіницю, і вийшла така маленька церквинка, як вона є. Життя монастирське тяжке, тому що жили теж цілий, можна сказати, 2 роки в вагончиках. Топили так само, поки натопиш, до ранку примерзаєш, бо знаєте, як воно було тяжко. А потім з Божою помочю помогли помаленьку будувати ці маленькі корпуси наші. Це просто було дві хатки, але ми їх з'єднали і получився такий сестерський корпус.
Ця обитель дійсно нагадує стародавні монастирі, про які доводилося читати в книгах. До Глинного 5 кілометрів, до Березового ще більше. Навколо тільки болота та ліси. Що ще треба людині, яка вирішила втікти від життєвих спокус і присвятити своє життя Богу? Але не все так просто, як здається на перший погляд.
А життя монастирське, як обично, знаєте, тяжке, тому що, кажу, ще в цих таких краях поліських, де потрібно було самим все. Ну, все, і дрова рубали, як, і носили, і різне було, розумієте, бо це, можемо сказати, особливо тяжко було в лісі, коли вийдеш зимою, такі одні вовки виють. І як позамітає ту дорогу, то трошки страшнувато, бо, знаєте, це такі, все ж таки ми немічні люди, не святі, як кажуть. Але саме найтрудніше було те, що 3 роки не було в монастирі води. І ми в село 5 кілометрів брали коник, пару бідонів і їздили по цю воду. І дуже, знаєте, було в тому, як сказати, тяжко, і коли приїжджаєш, їдеш, і після мене встрем перекинувся з тою водою, а ще зимою. Але з Божою поміччю зараз у нас є вода, і скважину нам допомогли провести, хлопці зробили. І колодязі вже в нас є, які в нас, навіть вже в нас є і гаряча вода. Це вже в нас таке, знаєте, яка розкіш, тому що це навіть ніколи такого і не чекав, що таке щось буде.
А до плазунів, які, як нам здавалося, є головною проблемою жіночого монастиря в урочищі Юзефін, сестри ставляться з розумінням і навіть з гумором.
А на косовіці, бо ми ж всі, як, знаєте, працюємо, то всі йдемо. То що там, знаєте, може, якісь, комусь є якась знижка. Нас нема, бо всі шкода, знаєте, мусимо йти всі. От, узуваєш чоботи, бо дуже багато гадюк. Навіть таке буває, що от скосимо там біля дуба собі накошуємо, сюди перевозимо. То й сіном разом, знаєте, буває таке, що, знаєте, що сім рукою, знаєте, вхопиш нечаянно. Але нас поки, слава Богу, що якось так, знаєте, що Бог беріг, що ніхто нічого там, ну, раз таке було, що собаку покусали гадюки, але, ну, ми його відходили нормально. О. Ну, багато. Буває таке, що і десь у веранду заповзе, буває таке, що в церкву заповзе. Вони дуже швидко повзають, їм дуже швидко, вони такі бистрі, а в льосі то, само собою, їх там хватає, скільки хочете. Оце коли як приїхала була спочатку, а цей так старий льох, ну так ще зараз тут стоїть. Думаю, ну що це, нібито, знаєте, банки, знаєте, може, там зриваються, то там уже так таке, знаєте, потім бачу, Боже, їх там повно, тут їх хватає. Навесні там у нас таке є озеро за нами, вон там. Це озеро на цьому місці колись жив пан Юзеф. І це він це місце зібрав іменно для цього такого відпочинку. І там таке озеро, що йому сталене дубове дно. Тільки що нам нема, знаєте, до руки до того не доходить, щоб його там трошки обчистити і це. То там вони, то їхня там, як кажуть, батьківщина. Вони там собі живуть, виводяться, тільки трошки навесні там вони віддихають, та приходять, знаєте, як їхній пляж. Там їх багато.
Сестер в монастирі всього 10, але Бог їх не забуває. Завжди знаходяться люди, які готові допомогти цьому острівку православної віри на напів'язичницькому Поліссі.
Вже нас трошки стали більше знати людей, що ми тут є. Трошки стало до нас більше паломників приїжджати. О, а раніше, все, знаєте, ми так, оцей дуб трошки, то, знаєте, приїжджають до дуба і до нас заходять. А так ми, ніби, як кажуть, знаєте, ви кажуть, дійсно, як ті відлюдники в лісі живемо і все. Але я благодарю Бога, що Бог нас тут зібрав усіх. І якби, то я так думаю, якби не було Богу угодно, то ми просто тут не вижили б.
Отже, заради старовинного дуба, якому вже виповнилося 1350 років, сюди приїздять люди зі всіх куточків України. Оминути таке диво мандри теж аж ніяк не можуть, до того ж дерево розташувалося за якихось 50 метрів від обителі. У таких місцях людська уява малює відомих постатей історії, які відпочивали під тисячолітніми дубами чи соснами. Подорожні романтики тут черпають енергетику Всесвіту, а дерева й далі бережуть вікові таємниці і споглядають на людську метушню. З урочища Юзефін наш шлях продовжився до села Березового, назва якого говорить сама про себе. Поспілкувавшись із місцевими жителями, ми з'ясували, що тутешню мову українською не назвеш, але українські козаки в цих заповідних місцях були і навіть залишили тут сліди свого перебування.
В 1654-му і Золотаренко повертався із Берестейщини, як з боями вони йшли, то так і три хреста на Берестейщині осталося, три в Березовому і шість аж у Глинному. Три закопаних, а три тут на вході в село, при в'їзді в село стоять. Да, ці, три ці. То як вони йшли з боями, так ці козацькі хрести залишилися. І на одному ця руна, і з другої сторони православна, а на тих всіх остальних хрестах православні хрести.
Місцеві знавці кажуть, що ось такий знак на козацькому хресті зберігся тільки тут, у Березовому, та на козацьких могилах під Берестечком. Для необізнаного в історії мандрівника такий знак може нагадувати тільки послання від якихось космічних цивілізацій. На жаль, до такої категорії людей належимо і ми. Тому у вас є всі шанси поїхати в експедицію і дослідити ці давні козацькі руни. Позаду мене, у тому лісі, знаходиться кордон з сусідньою країною. Тут розпочинаються володіння білоруського батьки. Густота населення тут досить мала, тому села почнуться аж за декілька десятків кілометрів. І якщо ви найдумаєте перейти тут кордон нелегально, то у вас є всі шанси залишитись тут навічно у пінських болотах. Минаючи Дроздинь і старе село, наша творча група нарешті дісталася до місця, про яке вже писали у пресі, і де, на наш погляд, повинні побувати всі прогресивні мандрівники. Кінцева зупинка нашої мандрівки – село Вежиця. Завдяки такій віддаленості від цивілізації тут зберігся своєрідний мікроклімат, який і спробуємо дослідити.
Якщо до Вежиці дорогу проклали у 1984 році, то у сусідні Переходичі, які належать до Вежицької сільради, тільки на початку 90-х, коли один з місцевих керівників побачив, скільки дитячих могил на тутешньому кладовищі. Але незважаючи на те, що дорога вже є, місцеві жителі ставляться до неї з неповагою, бо після мандрівки таким шляхом треба декілька годин приходити до тями.
Вежиця зараз не та, що була, скажімо, хоча б навіть 20 років тому. Тоді по цих вулицях, хоч вони зараз і теж не дуже, але взагалі не можна було нічим проїхати, крім коней. Навіть трактори часто сиділи. От. От ми зараз будемо в'їжджати так, на так звану греблю, то тут було сплошне болото раніше.
Бруківка, або як їх називають на Поліссі, сошейка, це взагалі окрема тема. З одного боку, вона надійна, не потребує особливого обслуговування, а з іншого, їздити такими дорогами не дуже приємно. Але, як казала одна мудра людина, кому нині легко.
19 грудня 1984 року в Вежицю прийшов перший автобус. Ну, а до цього ходили пішки в Старе Село, а до цього в Дроздинь, а до цього в Березове. Пішком. Або ще до нас возили пошту в такій машині, машина грузова будка. То в тій машині і на Рокитне, і з Рокитного. Або літаком в Старе Село, ще Ан-2 літав.
Літав ще, да, були часи?
Ну, я ще вчився в технікумі на перших курсах, то ще прилітав додому цим літаком. 11 кілометрів до аеродрома, звідси пішки з сумками, потім на літак. І 15 хвилин в Рокитному. Ще півгодини і в Рівному. Ну, така справа.
Нема вже тут літаків, то хоч поплаваємо, вирішили ми і попрямували на озеро, яке носить назву Вежицьке. До речі, озер в цих краях не так вже й багато, адже навкруги тільки болота.
Воно раніше було набагато більшим. От ми зараз з вами йдемо, можна сказати, по дну озера колишнього, як я його пам'ятаю з дитинства. А тепер воно обміліло, зменшилось в розмірах, тому що після того, як село було обдамбоване, то ну, було перетнуто доступ води, Вон там іде рів звідти, з боліт, а ця вода поступає звідти, з сирої погоні. І таким чином, воно, бачите, тільки опади його наповнюють, а вже вода, яка приходить, сюди просто-напросто не потрапляє.
Вежиця дійсно обнесена зі всіх боків невеликою дамбою, бо свого часу навесні село повністю залило водою з навколишніх боліт, які під час повеней утворюють щось на зразок моря, а саме село стає ніби островом.
Ну, виходить, що так. Ну, от ви їхали, бачили, що такі, як ми кажемо, грудки, вони тільки в сторону старого села. Якщо візьмемо в сторону Переходич, там Великий Черемель, це Дубровицький вже район, 5 кілометрів десь звідси. В ту сторону там Єльно, Сехи, все це болота. Тут просто там болота, в сторону Томашгорода, там сира погоня, де, до речі, наші люди і живуть за рахунок цієї сирої погоні.
Невже люди і раніше, багато століть тому, серед цих неврожайних земель також жили за рахунок журавлини, чорниць чи грибів?
За багато кілометрів від села відвоювали, скажімо так, у природи клаптики тої землі, сіяли, орали, сіяли, збирали урожай. Таким чином і жили, худобу вирощували. Орали, звичайно, волами, чим і моя мати, ну, старші люди пам'ятають це все.
А зараз як виживають?
А зараз люди, я ж кажу, це зараз журавлина стала нашим головним доходом в основної маси людей.
Отже, болото – сира погоня. Краще за все про цю майже непрохідну трясовину, яка, до речі, є складовою частиною найбільшого в Україні болотного масиву Крамінне і займає площу 13 тисяч гектарів, нам можуть розповісти ті, для кого це болото і є єдиним джерелом доходу. На їх пошуки і вирушаємо.
А що ми вам розкажемо? По ягоди ходили, от ідемо з ягод. От набрали.
Скільки кілометрів до ягод іти від села?
Ох, треба 5 кілометрів або 6.
5, 5.
Ідемо. Далеко. Да й води багато зараз. Уже води найшло, то було сухо. Зараз води багато.
І от скільки ви назбируєте журавлини за день?
Ми вже мало збираємо.
Ми вже старі люди, пальчики не гнуться, не працюють.
Старі.
Ну а коли були молодими, то скільки може?
То один день дві ведри набрали, а сьогодні не набрала дві, бо поздно пішла, покуди попорала сюди, туди, думала, дощ буде.
А потім з цієї журавлини що ви робите? Здаєте її
Здаємо, але ж маленько платять. 5,50.
за кілограм?
Да й тих не беруть.
Ну, що ж нам булочка хліба вже тепер 3 рублі пощі. А куди та булочка, що я і з'їм?
Да, 3, 3,30, 3,30.
Як я з'їм, а собака ще мене, а котов троє. І ще треба погодувати.
Да, хлопці, хлопці.
Та ще й поросенок же ж є.
Хлопці, важко, важко.
Га, важко й трудно.
Але то було трохи сухо, а тепер уже пішов дощ, та погано.
То нехай би трохи вже дороже брали, хоч ту клюкву. Га?
А з чого ж ще можуть виживати місцеві жителі? Невже серед цих боліт росте тільки журавлина?
А то саме головне.
Черніка і журавліна, і більш нічого нема.
Бо ж, а прошлий год дожини були, то по рублю платили. Кілограм.
А гриби?
Грибов нема.
А грибов нема в нас щось в этом году.
Грибов нема, нема.
І хоч і є, то в нас далеко ходить.
Нас треба їхати до Дроздіна, їхати треба, до Єльного.
Нас нема, все болота кругом, болота. Нас нема тут сухо, щоб було близько у нас грибів.
Ой-ой.
Треба туди до Озеров їхати, туди до Черменя, або до Грабунь туди. От туди ми їдемо до Дроздіна.
Угу.
А тут нема в нас маленько обіход.
У нас болото все.
Болото кругом і все.
Ось так і закінчився наш перший день перебування в одному з найбільш віддалених куточків Рівненщини – Рокитнівському районі, і, зокрема, селі Вежиця, яке гостинно прихистило на ніч стомлених мандрівників. А те, що ми відкрили для себе на другий день, ви можете побачити вже незабаром у нашій наступній програмі. До зустрічі знову на Поліссі і знову у Вежиці.